Так, стопи, що я зробила? І всім хаюсіал, з вами хелов кіті офісіал, і сьогодні я буду оцінювати новий третій тиждень обнови в Адопт мі. Так, я довго не знімала про Адопт мі, але я захотіла <laughs> знову знімати, як я і говорила в відео про Murder Mystery два. Ну що ж, а ми починаємо. Уже як завтра вийде четверта неділя, я тільки-тільки захотіла знімати. Е, Не знаю, чому я так захотіла. <laughs> Окей. М, Виходимо з дому. А, ні, я хотіла вам показати. Коротше. Коротше, ви бачили, напевно, мій шорт, де я відкрила приманку, і так мені випала уліточка. Ось ця уліточка. Та-дам. Так, все, давайте покажу, покажемо е, свій дім. Так. При вході. Все. При вході стоїть оцик. Отак можна щось буде заплатити. Я ще щось придумаю. Диванчик, отака от кухня. Е, далі столики, е, джакузі. Піднімаємось на другий поверх. Тут у мене отаке ліжко і моє ліжко. Це там буває для моїх гостей. Кормушки. Три ліжка для петів. Ну, не знаю. На всякий случай. Моє робоче місце, ялиночка, подарочок, отакі прикольні штучки. К- Килимок Happy New Year. Фортепіано, туалет і душ. Да, да. Отак от. І давайте я вже вийду на вулицю. Я зараз хочу вам показати, як я прокачана в Адопт мі. Так, починаємо з рататуска. У мене є неон рататуск. Я його зробила ще на першій е, чи на другій неділі. Далі в мене ультрарідкий куб. Мені ніяк не попадає легендарка. Я вже як оцей тиждень б'юсь і б'юсь. Д- Я безділушки, я їх купила на другій неділі, бо я на, я на них дуже довго збирала. Ще один куб. Не думайте, що я зараз хочу з нього зробити неонку, бо мені просто не вистачає ще одного куба такого. Золотий ягуар. До речі, він діджей. Ой. Він діджей. <laughs> Діджей Ягуар. Так, все, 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 серйозніше. Магма лось. Та сама магма улітка. Ось така. Магма улітка.
Е, Риба меч. Така от риба. Риба. Мавпа. Така обезьянка. Три із чотирьох. М, І заєць якийсь а, моголь. Я забула, як він просто називається. Він був з боксу. Е, Далі у мене кубик льда такий рідкий. І ще один. У мене їх менше, ніж ультраредких, це нормально. Далі райд мавпа. Ось у мене є райд один пет. Да. Є хоча б один райд пет. Така омела, я її зразу купила. Мені подобається, як вона прикольно бігає. Ем, далі. О, міні-гру зараз пограємо. Е, також є неон кішка. Зараз в мене все прогрузиться, секунду. От така у мене неон кішечка. <laughs> Да. Да. Хм. Є звичайна собачка. Така от собачка. І е, неон Франкенфелін. Я його зробила після обнови, <laughs> коли вона закончилася. Ай, тоді просто не встигала нічого зробити. Ну, а зараз я прокачую свою мавпочку. Щас, ну давайте пограємо в гру. Там також появилась новенька, ми її потестуємо теж. Капець, я п'ять хвилин витратила на свій інвентар і так далі. А, окей, давайте. Так, міні-гра. Дивіться, користуйтесь моєю тактикою, завжди бігайте по краю. І так буде краще. Я так завжди, коли сама граю, витримуюсь, е, е, завжди я так витримуюсь, розуміли? <laughs> Отак от. Мгм. І тут мені завжди треба стрибати, коли я десь. І не питайте, чому у мене скін Hello Kitty, я зараз можу поміняти на новорічний. Зараз тільки закінчиться міні-гра. Ну, міні-гра, і вона мені вже трошки надоїла, бо я з першого тижня в неї граю, вже третій тиждень. Вже, блін, а завтра буде четвертий. І я по традиції третій тиждень дивилася лайвстрім е, е, Розрабоч... Розрабов адопт мі. І це тільки я на третій тиждень дивилась. Тому я останній другий, четвертий і п'ятий тиждень буду дивитися live. Ну, бачите, <laughs> я ж кажу, я протрималась. Але внизу дають більше пряників. Ну, мені двісті дев'ятсот дали. Не могли триста. Їм стало жалко мене. Дать мені якісь сто пряників. Так, добре. Ну, це ми вже бачили. Артатоск, безділушечки, боксики, яких я не можу про... про, про... Коротше, ви зрозуміли. Омела і новенький один пет, така куропатка сімдесят дев'ять тисяч. Я не збираю на неї. Я поки звідси не виб'ю оцю легу, я нічого не буду збирати. Е, також ось приманка для омел. Ось, яка стоїть сто дев'яносто дев'ять робаксів. До речі, при покупці її Adopt Me були, тобто розробники були з камерами, тому що, ну, думаю, ви всі знаєте цю штуку, коли ви купляєте, вас вибиває з сервера, вам забирають ваші е, робокси е, і забирають цю приманку, і ви нічого не отримуєте. Але робокси повертають через чотири дні, та приманка, походу, з'являється, якщо я не помиляюсь. Ну, звичайно, Fairy Dragon, ну, ніхто не зрозумів, нова одежа. Ну, я вже прикупила одну для моєї мавпи. Нова міні-гра. Через сім хвилин. Мене відео не хватить. Е, отака нова коляска. Ну, нарешті ми її дождалися. То я її вже думала, що у нас колясок не буде. Можна тепер обмінювати бакси на пряники. У мене двісті десять баксів, да. Ну, це ми знаємо. Омел знаємо. Ігрушечки теж все є. Так, і появився новий каток. Також можна тепер купити пряники. Це ще було з першого тижня. Появився один каток. На коли випускали трейлер цього трейлер, трейлер. Ой боже, я не можу це, я не можу це вимовити. Коротше, тизер, трейлер е, оцієї обнови тут не було пряників, тобто у нас ен пі ес стрибав просто так, типу, просто катався, і не було видно пряників. Я сама здивувалася, ну, <laughs> як би сказати. Я, до речі, зайшла на трансляцію чотири хвилини, запізнилася на неї. Нічого, буває, просто не могла дуже швидко зайти. Були проблеми. А чому у мене грає музика?
Ніч і день. Добренько. Так, ну моя мавпа багато чого хоче, ми <laughs> неї заб'ємо поки. Що? Ой, блін, і ще ж ми не забуваємо про м, наш адвент-календар. Ну, коротше, адвент-календар. Зараз, секунду. Я до нього підійду. Ось, не забуваємо його відкривати. Я на цей раз знімаю це в суботу. Я думаю, вже двадцять, вже двадцять п'ять днів вже перейшли. Звичайно, двадцять першого дню ми получили отаку коляску. Я пропустила чотири дні, тому я, тому я получу цю коляску двадцять четвертого четвертого. А може, до речі, це відео всі вийде сьогодні? Коротше, я не вмію обіцяти вам, бо коли я завжди вам обіцяю, то я неправильно нічого обіцяю. Ай! Блін, пінгвіни тока-тока-тока сіла. Коротше, не забуваємо про наш каток, і той, і той, і міні-ігри, і, до речі, ем, мені вже туди ліньки треба йти. Коротше, якщо ви ні разу не пробували гонку, то на першу гонку вам дають ще плюс п'ятсот пряників. Ви побалакали з тими двома пінгвінами, якими хочете, або на тут, або там. Побалакали, побалакали, проїхали один рейс. Е, коли проїхали, прийшли, побалакали з ним, він зразу вам дає п'ятсот пряників. От так от. Угу. І, звичайно, продовження гри з...
А молодець.
А я не знаю. Е, гри з... М- Ну, коротше, ну, <laughs> зрозуміло. Я не, я не знаю, як вона називається по-нормальному. Ну, коротше, ви зрозуміли. Ви зрозуміли, коротше. Ну, не забуваємо теж про неї, там появився новий level. Я, я, я дуже сильно засмучена, що нам треба це все знову проходити, проходити ще раз, ще раз, ще раз. Я вон в, в трьома подружками грала. І, блін, я навіть, я навіть не пройшла його. Тобто я... Він дійшов до кінцевого, він там постояв, отак стів, стояв, і там просто його лушпанив той бос і так далі. Ну, тобто, ну, ви не розумієте. Ну, коротше, дитячі, оцініть мій дім від одного до десяти. Буде цікаво, скільки, як ви його мені оцінюєте. Я десь потратила на нього баксів десь, мо, тисячу триста десь так. У мене тут два поверха, і треба його все все було обустроїти. Не знаю. Коротше.
І на той ну.
Так. Мені треба дуже сильно багато для нього цього зробити, для оцього попрошайки. Не знаю, як ще його назвати. Е, до речі, друзі, до речі, друзі. Ой, я його забрала. Я її кішку достала, я його забрала. Коротше, друзі, обновлення нормальне, але я дуже сильно розлючена на. Ну, коротше, що